Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Стосовно бойових дій, у нас ще є декілька важливих повідомлень, і хотілося б, власне, їх озвучити. Ну, по-перше, наш Генштаб повідомив про те, що бої за Мар'їнку все ще тривають, незважаючи на те, що Шойгу там Путіна вітав із взяттям Мар'їнки, звітував йому про це. Бачите, яка подія для росіян, що аж міністр оборони звітує, значить, верховному диктатору кремлівському про те, що Мар'їнку взяли. Десять років вони за Мар'їнку билися, останні два роки надзвичайно інтенсивними там були бої, і останніми місяцями бої тривали за декілька вулиць на західних і північних околицях Мар'їнки. Бачимо, що з Мар'їнки взагалі залишилося. Це лише руїни абсолютні, так, будинків, і абсолютно це місто вже не існує, його росіяни знищили абсолютно вщент. І от вони радіють такій перемозі, що вони невеличке містечко біля Донецька змогли от окупувати от до Нового року. Авдіївку не взяли, то хоч Мар'їнкою потішаться. Але і це неправда. Але і це неправда. Якраз наш речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун учора заявив про те, що бої за Мар'їнку тривають. Є ще декілька вулиць, де сіра зона фактично, йдуть бої. І говорити про повне захоплення Мар'їнки ворогом некоректно абсолютно. Тобто, знову ж таки, Путіну намагалися, от, що називається, під ялинку розповісти якісь добрі новини, видати якусь перемогу, яка фейкова насправді, якої насправді не існує. Ще один фейк, який Генштаб наш спростовував учора, стосується повідомлень деяких провокаторів у інформаційному просторі про нібито загибель близько ста українських військових, які їхали на різдвяні новорічні свята із Авдіївки. Поширив це повідомлення такий собі, ну, маловідомий насправді політолог Віталій Бала. Його мало хто знає взагалі. Він в своєму Фейсбуці розродився дописом без деталей, без пояснень, де, коли, що відбулося, нібито обставин загибелі українських військових, які в автобусах їхали із Авдіївки. Ось, власне, цей допис. Багато емоцій, мало фактів, і фактів взагалі немає. Йде мова про якусь бригаду, яка з Авдіївки відправила сто вісім захисників на свята, і якось вони за таємничих обставин там загинули. Ну і далі там розпач, емоції нагнітає цей дописувач. Взагалі за таке треба карати, тому що це не підтверджені були чутки, які виявилися чистим фейком, і військові, які воюють на Авдіївському напрямку, спростували, сказали, що такої Такої події не було і близько, ніхто про це не знає. І вже наш Генштаб, повторюсь, вийшов з офіційним спростуванням цього, цієї інформації, цього вкиду фактично. А з цим паном Віталієм, я думаю, відповідні наші спецслужби мають провести щонайменше профілактичну бесіду, аби не відбувалося нічого подібного далі в нашому інформаційному просторі. Це робота на ворога, це просто вкид брехні в інформаційний простір. Ну, надалі поговоримо трохи про міжнародну політику і про іншу велику тему – мобілізацію. Там у нас з'явився новий законопроект у Верховній Раді на розгляді. Кабмін його вніс, наш уряд, власне кажучи, йде мова про зміну формату мобілізації. Ми знаємо, що Давид Арахамія вже публічно заявив, що військові не опублікували, не опублікували, подали запит на півмільйона осіб, яких необхідно мобілізувати в наступному двадцять четвертому році. І, очевидно, дебати про це будуть йти у парламенті. От е, маємо, власне, проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку і проходження військової служби. Є реєстраційний номер сто три сімдесят вісім цього законопроекту. Ну і пояснювальна записка до нього, яку журналісти довідалися, власне, знайшли її перш ніж вона зникла із публічного доступу. Але про це трохи згодом поговоримо. Ця тема, очевидно, багатьох українських громадян цікавить.